Всім привіт! Вже почав я підживляти часничок. Купив я аміачну селітру і трошки дамо азоту нашому часничку, бо у нас трошки такі приморозки, мінус п'ять було, мінус чотири, мінус два, то треба його чуть-чуть підкріпити. Ось моя грядочка чесничка. Зараз ми її підемо, просипемо, щоб у нього все було добре. Так вже зазеленів, гарний такий начебто. Дивлюся так, тож слідкую в інтернеті за е- людьми, які займаються чесником, то в принципі кажуть, що вже треба підживляти. Вже ось три листочка є, так що кажуть, що вже можна. Така гарна діляночка. І ось в мене ще є там моя копанка. Не знаю, коли я її відкрию. Сьогодні, завтра може відкрию, бо хочу пройти по ній ще, додати підживку дати, щоб вона краще розвивалась. Вже самому дуже цікаво, як вона тут себе почуває, але наче там дивлюсь, де-не-де видно, що хороша. Але вже відкрию повністю, те вже покажу вам тоді пізніше і сам подивлюсь. Так, ну тож, буду ще підживляти часничок і потім вже піду на бульбочку, теж підживлю її. Дамо їм трошки поїсти. Іду до свого участочка, до ще одного, там де в мене е, посіяна бульбочка часника. Трошки, звісно, незручно ходити. У мене виходить те, що я насадив, там де я займаюся полуницею, часником, все на, на трьох локаціях, можна сказати, але в доступності п'ятсот метрів. Це я хожу. Трошки незручно, але вже як є. Зараз подивимося, що там я насіяв. Самому цікаво, ще не був на цьому участку, відколи посіяв бульбочку. І зараз подивимося. Так, доходимо помаленьку до цієї ділянки. Та й зараз покажу вам, що я ще посадив. Теж осінню, вже пізньою осінь, десь числа двадцятого двадцять першого листопада. Зараз вам скажу, покажу. Так, щось не дуже видно, зійшла та бульбочка чи ні. Звідси не видно. Зараз ближче побачимо. А ні, щось трошки видно. Щось є. Це вже радує.
Зараз ближче подивимося. Так. Щось я взагалі її майже не бачу. Ні, щось як ниточки. Я думаю, це ж нормально. Наче як пирійка ось видно. І вон є щось є. Це тут я рідко садив, тут міжрядка широка. Дивлюсь, он. Це, це я тут, якщо не помиляюсь, три кілограма було на цьому участочку, тут більший і рідше посаджено. А тут два кілограма. Це від різних продавців. О, тут гарніше. Тут набагато гарніше зійшло. Дивіться, як гарно. Клас. Ну тут набагато. Ну, видно, що ділянка така зазеленіла. А тут, ну хоча тут теж трохи є. Але наче то мені здається, що тут краще зійшло. Це я ще регулював. А, точно, я ж регулював ще тут сіялку, через то так вийшло. Може і через це. Ну ось так. А, і ще хотів вам показати ось, що я тут ще посадив. Тут така діляночка ще є невеличка, вісімнадцять соток. Напевно, і не дуже видно, поки не видно. Надію, що все буде добре. Ось. Посадив горішки. Не знаю, що з цього вийде. Ось бачите, такі. Получилось в мене, е, ще скажу, це у нас тут вісімнадцять соток. Ну хай там, бачите, там вон, дерева, там такі вишні, сливи є. Там десь зайняло десь півтори сотки на цьому часу. Ну хай десь шістнадцять соток, грубо кажучи, я посадив горіхів. Це в мене я посадив, е, якщо не помиляюсь, сорок один горіх на цьому участку. Садив дуже швидко, е, нічого не давав, ніяких підживок, е, навіть води не лив. Просто отак викопав і встромив е, саженець, закопав назад. Не знаю. Ось скоро буде все розквітати, розпускатись, побачимо, як вони Які вижили, які ні, будемо бачити. Самому цікаво, що з цього вийде. Але, але отак. Якби, думаю, зайнятися горіхами, бо, ну як зайнятися? Таке, щоб не пустувала земля, бо все обробити все одно неможливо. Нема техніки для того, щоб обробляти, а отак посадити горішки, в принципі, не важко. Е, що хочу сказати, чого я їх посадив? Ну, це, якби можна сказати, страховка. Страховка, <laughs> можна сказати, на старість. Тому що хто його знає, що там далі нас чекає. Ну, вирішив якби попіклуватись про свою там подальше життя. Якраз поки я там, буде мені років п'ятдесят, гарний буде сад з горіхів і, в принципі, якийсь прибуток теж має бути нормальний. Ну, тут вісімнадцять соток прибуток такий собі буде, невеликий буде, але я хотів би розширити хоча б до гектара. І тоді, я думаю, вже нормально буде. Нормально буде пенсія, якби. Бо зараз пенсіонерам не дуже хорошо живеться, то треба брати все в свої руки. Тому, тому будемо займатися ще й цим трошки. Хай собі, ну там, я не думаю, що я там сильно буду тратити на, на нього час, як буде, так і буде. Там вже далі побачимо, що з цього вийде. Тому так, працюємо далі. Зараз підживлю чесничок селітрою аміачною, порозкидую, потім візьму грабельки, оце все за, так, загромажаю, тут оце так зароблю, якби. Дам повітря трохи, кисню. І, мабуть, і горішкам теж. Я читав, що начебто можна зараз взяти по столовій ложці, отак коло горіха розк-, ну, розсипати. Воно для коріння буде то, що треба. Надіюсь, це допоможе.